Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, розпинають Україну в битві з ворогами, оскверняють святу землю, топчуть і плюндрують. Та невже плач материнський у світі не чують? Гине цвіт, його рубає страшна рука ката. Схаменися, лютий враже, вже скоро й розплата.
дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюється двісті одинадцять років від дня народження Тараса Шевченка, а десятого березня сто шістдесят чотири роки з дня смерті Великого Кобзаря. Понад двохсот років наш геній слова, світоч духу, батько українства, волитель вольності бореться за свободу української нації, за утвердження на світовому рівні.
Є у кожного народу імена, які відомі будь-якій людині, і слава вічна, і вона здавна передається з покоління в покоління.
Тарас Шевченко – геній на віки, його талант – багатство України, його вірші, які звучать уже роки, то є любов і вірність батьківщині.
Цей кобзар Шевченків – арсенал зброї тої, що москаль боїться, бо тут кожне слово – то удар у саме вороже серце. Розгортаймо книгу цю святу, українську Біблію пророчу.
А ще Шевченко нам усім заповідав, до чого прагнув і про що він мріяв. Хотів, аби народ наш більше не страждав, в щасливу долю України вірив.
Любити землю, шанувати рідний край. В своїх віршах Шевченко зазиває: де б ти не був, свого не забувай, бо кращої України не буває.
Щоб прогнати з України ворогів проклятих, бо ніхто не має права землю відібрати, щоб нарешті в Україні припинилось горе, щоб понесло кров ворожу у синіє море.
Також звертався він до нашого народу, щоб ми завжди боролись за свободу, за Україну до останнього стояли, на рідну землю ворогів щоб не пускали.
Щоб ми ніколи віри не втрачали, слова Шевченка пам'ятали, борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тарас завжди вірив в нашу долю, це ми точно знаємо.
Щоб нарешті мирне небо стало в нас на батьківщині, щоб зустрілися усі разом, кожна родина, кобзаря в сім'ї великій, вольній новій, не забули пом'янути незлим тихим словом.